Питання, видання «Політико» зараз каже, що Байдену все важче і важче вмовляти Конгрес голосувати за додаткову допомогу для України. Зокрема, постійно адміністрація Байдена вдається до деяких маніпуляцій, простою мовою, там, хитрощів. Вони додають до пакету, де є ще, да, додаткова допомога для України, додаються якісь моменти, які популярні всередині а, самих США. Наприклад, до а, а, от майбутнього законопроекту, який ми там сподіваємося, що все, все ж таки ухвалять у Конгресі, додали а, боротьбу з ліквідацією там стихійних лих. Це мається на увазі, можливо, ті ж Гаваї, які палають і так далі. Це популярна історія зараз в Америці. І тут вже, да, можуть проголосувати. Говорили, пам'ятаєте, про можливу допомогу для Тайваню і так далі, що частина коштів має піти туди. Але це так само не вічна історія, абсолютно не вічна історія. Якщо вже зараз адміністрація Байдена вдається до певних маніпуляцій, щоб, да, ухвалювала все ж таки допомогу для України, що буде далі?
Ну, насправді це вже почалася гра, передвиборча гра. Фактично трошки більше ніж через рік відбудуться вибори, президентські вибори у Сполучених Штатах. І на сьогоднішній день демократи і республіканці намагаються зіграти у те, хто більше набере балів на якихось популярних темах. Відповідно, республіканці зайняли позицію: давайте перестанемо виділяти кошти для України і наповнимо кишені наших громадян, давайте пустимо ці кошти на соціальні програми. От, і критикують демократів. Демократи намагаються зараз фактично переконати, що потрібна допомога не тільки Україні, а Тайваню і іншим, і відповідно, що республіканці призводять до можливого програшу. Якщо буде програш Сполучених Штатів, хоч на якомусь напрямку, то у всьому цьому будуть винні республіканці. І очевидно, що ми зараз бачимо, як просто створюється основа для майбутніх дебатів і для майбутніх дискусій напередодні виборів. На жаль, про Україну саме, про те, там, як казав свого часу один політичний діяч, що прокинувшись зранку, подумай, що ти зробив для України, так, от, то я думаю, що такими категоріями ніхто в Вашингтоні не мислить. Наші партнери – це не філантропи. Наші партнери – це жодним чином не люди, які з безкорисливих міркувань підходять до допомоги Україні. Вони абсолютно чітко рахують кожну копійку і абсолютно чітко прораховують наслідки для себе, для Сполучених Штатів Америки, для Заходу в цілому. Ну, от. І якщо вони побачать, що вкладені кошти недостатні для того, чи, чи просто перевищують ціну перемоги, от, то вони на якомусь етапі просто перестануть допомагати.
Як це було з Афганістаном? Тобто, коли бачиш, що не в коня корм, як кажуть, вони просто перестають допомагати. Тому що якихось сантиментів саме до України, сантиментів до того, що бідні українці гинуть і страждають, от у них немає. У них є голий розрахунок, прагматизм.
А, окей, ми повинні на це дивитися реалістично і прагматично.
Так?
А, що ми маємо е, самостійно зробити, щоб не стати Афганістаном?
Показати, показати, що ми хоча б в якомусь напрямку маємо прогресію. Окей, якщо в нас немає зараз е, якихось успіхів на фронті, покажіть успіхи в якихось інших сферах. Ну, от, покажіть, що у нас є готовність до дійсно глибинного реформування, а не до імітації реформ. Покажіть, що у нас все-таки працює демократія, а не встановлюється авторитарний режим, як ми бачимо це зараз, авторитарний режим Зеленського, це, це вже авторитарний режим латиноамериканського типу, компрадорський режим. От, якщо у нас немає можливості цього показати, покажіть боротьбу з корупцією, але ж ні, ми її камуфлюємо, ми намагаємося просто показати, що це у нас, що корупцією у нас займаються тільки опоненти режиму, а не сам режим, от, і так далі. Тобто реально потрібно зробити дуже багато, насправді, ну, багато є напрямків, але хоча б хоч один напрямок показати, що він у нас є успішним.